Ізраїль веде переговори щодо продажу свого танка «Merkava» двом країнам. Одна з них європейська. Про це інформує Reuters. Відомо, що таке рішення стане першим випадком експорту ізраїльської флагманської бойової машини. За словами представника Міноборони Ізраїлю, рекордний попит на їхню продукцію В П К частково пов'язаний із бажанням країн поповнити свої арсенали, адже багато зброї з резервів було відправлено на допомогу Україні.
Про це будемо говорити з Аріє Зайденом, це ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Багато в Україні говорять зараз про Меркаву. Чи є надія, що цей танк може опинитися в Україні?
Надія завжди є, але для того, по-перше, нам буде потрібно, щоб американські, американська сторона дала е, можливість дійсно зробити це, бо у всіх танках Merkava мотор, він американський. А за з домовленостями, якщо є хоча б одна частина в, в озброєнні, то всі, хто до неї належить, до тієї частини, мають надати свій дозвіл. Тому ми чекаємо на американських партнерів. Так чи інакше, за нашими, за моїм розумінням, це щонайменше займе три місяці, і тому чи побачимо ми Меркаву в Європі, по-перше, в цьому році, це велике питання.
Щодо е, технічних можливостей, або простіше навіть запитаю, що може ця техніка, цей танк?
Я, я вам і простіше, найпростіше відповім. Меркава два – це як Леопард один, Меркава три – це як Леопард два. Ось такі можливості. Він не настільки маневрений, як Леопард, але більш броньований. В тому плані всі ці танки мають майже те ж саме озброєння, сто двадцять міліметрів гармата, два чи три кулемети і ще деякі можливості щодо питань з димовою завісою та ще декілька добавок ще зробили ізраїльтяни. Але взагалі, <clears throat> якщо ви хочете зрозуміти, як вони будуть діяти, точно також, як і, як і леопарди.
Наскільки можливе їх застосування в українських умовах, з українськими ґрунтами, з українськими, скажімо так, пейзажами?
Дивіться, Меркава значно важча, ніж Леопард і інші, і інші танки, які зараз використовує З С У, точно важче за Т сімдесят два та Т вісімдесят. Бо в нас ґрунти такі напівскелі, напівглиняний, дощів майже нема, пустеля таке. А, тобто для їх використовування, якщо вони будуть використовуватися на території України, то їх можливо використовувати тільки в тій частині чи при таких умовах, яких є чи сухо, чи влітку, чи взимку. Тобто дуже важко буде робити це. Ви, ви, ви бачили, як Бредлі та інші е, застрягають е, на півдні після дощу. Тепер ви, ви можете уявити, якщо він вдвічі важча, ніж такий Бредлі, чи втричі. Окей. <laughs> Що, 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 коїть, що буде коїтися, якщо вона зайде в таких умовах. Тому так, це, це питання, це питання дуже, дуже важливо, і чи, чи дійсно потрібні такі танки Меркава на, на, для українських військових.
Що з бронею, наскільки вона відрізняється від тієї, яку використовує Росія?
<laughs> Я не, не думаю, що можна порівняти зовсім. Це інший, зовсім інший рівень. І та, і це майже найбро, най, найброньованіший танк, який є на сьогоднішній момент. Якщо ми не, зрозуміло, не говоримо про Меркава чотири, окей, то в нього є ще деякі актив, активні додатки. Щодо пасивної броні, вона набагато краще, ніж будь-яка, яка є в росіян, і навіть той танк «Армата», який, про який вони колись нам говорили.
Ем, коли йдеться про передачу, от ми, ми за, за основу беремо цю інформацію, поки що там, на жаль, є такі білі плями, ми до кінця не розуміємо, про які країни йдеться, але одна з двох країн, кому Ізраїль ймовірно передасть або продасть ці танки, ця країна є європейською. Чи вбачаєте ви можливою схему, коли е, раптом це не буде Україна, але ця країна стане таким посередником? Тобто Ізраїль переказує певній країні, українському партнеру в Євросоюзі, а відповідно та країна е, вже надає їх е, Києву.
Це можливо, але знов, коли ми говоримо, навіть коли ви продаєте щось, це не ви, ви, а, у продажу зброї є протоколи, які говорять про це, що все одно ви маєте право вето на передачу своєї, своїх розробок чи свого озброєння, окей, третій стороні. Тому так чи інакше, навіть якщо та країна, і, і ось що ми зараз маємо вже такі на, на наміри окей, передати це в майбутньому на Україні, Ізраїль має бути, має дозволити, тобто, цю передачу. І, наскільки це Можливо, не знаю, це буде залишити дійсно, це буде дуже, дуже а, а, е, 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 треба буде побачити ситуацію політичну, в якій буде знаходитися і уряд Ізраїлю, і та країна, якої передали, і Сполучені Штати, бо в них наприкінці всього є також право сказати ні.
А чи змінилась політична ситуація після антисемітських випадів Путіна минулого тижня? Я бачила багато відгуків у Фейсбуці, але що про це говорять у політикумі?
Дивіться, це майже не згадується в політичній сфері, тому що сьогодні все одне а, основна тема окей, в політичній, в політичному житті Ізраїля – це реформа, а, а, юридична реформа, окей, чи юридична революція, яку називають і інші люди. І тому це займає майже всі, і, і, і всі канали весь, весь час. Окей. Те, що Путін там щось говорить про те, що ми там, там антисеміти, чи не, якщо він там говорить щось, якісь антисемітські вислови, це не нове, тому, <laughs> знаєте, це не робить якісь, це нас не вражає <laughs> зовсім.
Ну і на фінал, напевно, про суспільні настрої теж попитаємо вас, тому що ви людина з середовища, ви бачите це і відчуваєте. Як зараз із, із порядком денним в Ізраїлі, чи присутня там війна в Україні і е, чи помічаєте ви певні зміни в розумінні, в підтримці, в зацікавленості, ну там візьмемо останніх навіть півроку, такий відтинок часу, е, як це сприймають мешканці країни?
Дивіться, війна в Україні завжди, скажімо так, в state of mind ізраїльського суспільства. До того ж, працює чимало, чимало, ми скажімо, таких організацій суспільних, які постійно нагадують, які проводять протести напроти російського, російського МІДу, говорять з людьми та й продовжують нагадувати кожного разу, збирають кошти, збирають поміч. І все це, все це продовжується. В суспільстві ізраїльському зрозуміло однозначно, хто агресор, а хто захисник. І тому так, і підтримка України, вона майже сто відсотків.
Дякуємо вам. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили, зокрема, про танки «Merkava».